Доброго ранку вам всім вам, шановні мої глядачі, наші клієнти, спостерігачі, наші фанати. З Новим роком ще я вам раз скажу про це, але сьогодні вже ми з вами зайшли в Новий рік, сьогодні вже четверте, четверте січня, це, це означає, що вже потрібно працювати, тому що всі, ну, свята майже закінчилися, навіть якщо у вас ще стоїть ялинка, як вона стоїть у мене, але ж все ж таки свята закінчилися, то нам потрібно працювати. І сьогодні в мене до вас таке, така розмова буде про жалість до себе. Та, да. І от казала, і а, да, може так подумати, ну чому це вдруг зранку, да, про жалість про себе? Тому що багато людей чомусь використовують ці свята для того, щоб себе пожаліти. Сидіти і скаржитися на своє життя, а як же ж так, щось там не так в минулому році вийшло не так, як я хотів, то я сподіваюся, що може в цьому році а рік буде іншим для мене. Рік не буде іншим, якщо ти не станеш іншим. Розумієте? Тому що те, яким був твій рік минулий, воно ж, це ж ти його створив. І я от е, думаю, багато людей, вони кажуть, які важкі часи. Часи не важкі, вони складні. Важко – це те, що тобі дуже важко нести, і ти не можеш це пережити. Да? Але ж дивіться, час він такий, який він є. двадцять третій рік був таким, який він був. двадцять другий був таким, яким він був. І двадцять перший і так далі. І в ці роки траплялися якісь події, які нам, не всі з цих подій нам подобались. Да? Деякі події були дуже-дуже погані, не скажу важкі, вони були погані, бо в них був, був поганий вплив на наше з вами життя. Але що значить важке? Якщо тобі важко жити, то навіщо це ти от робиш? Да? Навіщо ти намагаєшся жити, якщо тобі важко? Ну, все, ти ж знаєш, як це зробити. Навіть мишикю не треба приймати. Да? Але ж те, що потрібно для себе зрозуміти, що якщо тобі важко, то це означає, що ти якимось чином не відповідаєш цієї ситуації, а відповідь на ситуацію може бути різною. Да? Ти можеш боротися, ти можеш бігти, ти можеш прийняти ситуацію, ти можеш, ну все, що завгодно. Да? Ти можеш в неї влізти. Да? Бо ну, якщо людина робить щось у ситуації, і вона це робить о, в напрямку своїх власних цілей, то вона не відчуває, що часи важкі. Але Але часи можуть бути складними. І тоді людина шукає, що їй зробити. А якщо ти вважаєш, що часи важкі, це означає, що ти взагалі-взагалі не пристосований для того, щоб жити в цьому світі. Бо все важко, все важко. Слухай, на мене зараз давить такий атмосферний стовпчик, да стільки кілометрів повітря, це ж важко. Але ж я стою. А є люди, які не можуть стояти, вони роблять ось так, і ось так, і ось так, і згинаються, і потім ви вже їх і не бачите. Розумієте, да? Слухайте, я зараз для себе спіймала, що коли розмовляю українською мовою, я дуже часто повторюю це слово «розумієте». Ну, добре, я, я намагаюся з цим, з цим якось працювати, щоб воно не так часто вилазило, або заміні, замінити на, на ще якесь слово, треба почекати, подивитися. І так, важкість та складність. Складність говорить про те, що ти щось не знаєш, да? Що в тебе такі інструменти для життя, які тобі не допомагають або допомагають недостатньо для того, щоб цю ситуацію якимось чином розв'язати. Важкість означає, що ти просто не пристосований для цього життя, не для ситуації. Бо ця ситуація, вона в твоєму житті, да? І ти її маєш, і це твоя життєва ситуація. І якщо ти її сприймаєш важкою, то це означає, що ти не пристосований для свого життя. Ну ви також знаєте, що тут можна робити, да? Можна піти вчитися, можна змінити ситуацію, можна ще щось зробити. Да я вам не буду зараз давати поради, тому що поради давати – це марна втрата часу, тому що людина ніколи не використовує поради інших людей, якщо вони її не влаштовують. <laughs> Розумієте? О, знову розумієте, вилізло. Да? Отже, людина не використовує чужі поради, якщо вони її не влаштовують. Отже, ти сам завжди знаєш, що тобі підходить і що тобі не підходить. І єдиний шлях для, до щастя, от в цьому випадку який? Себе зрозуміти, побачити свої шляхи, побачити свої власні інструменти, побачити свої власні вибори, які ти робиш, да, в різних ситуаціях, побачити це, а потім оцінити, чи я отримую те, що я, про що я хочу, да, чи я цього не отримую. І буває же ж таке, що ти отримуєш щось, і ти кажеш, я цього не хотів, Але насправді, якщо ти це взяв, якщо ти продовжуєш це тримати, то це означає, що ти цього хочеш. Бо ті, хто не хочуть, вони йдуть в іншу сторону, вони від цього відмовляються і йдуть щось шукати, шукати далі. Але скільки людей вони взяли, вони це мають і скаржаться. Ой, як мені погано з цим жити, ой, як мені погано з цим жити. Слухай, ну якщо тобі з цим погано, то навіщо ти тут? Людина каже, бо там ще гірше. Що це означає? Це означає, що це твій вибір. Це просто твій вибір. То прийми його, якщо ти його обрав, то обери його. Або, якщо ти не можеш це обрати, то в чому проблема? Може, ти просто не можеш бути щасливим. Може, ти, може, ти просто звик до стану жертви. Може, ти просто хочеш, щоб тобі щось всі давали. Да? І ти побачив, що це дуже гарна така модель поведінки, коли ти така жертва, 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 і всі тобі щось дають, і ти така хоп, береш, береш. Але якщо ти жертва і тобі щось дають, то ти повинен бути згодним на те, що тобі будуть давати те, що іншим не потрібно. І може воно тобі згодиться, а може і ні. Бо те, що потрібно мені, я ніколи не віддаю. Я це можу подарувати, але я не дарую це жертвам, бо те, що потрібно мені, я дарую тільки тим людям, яких я люблю. Да? А люблю я не всіх, я люблю тільки тих людей, які рухаються до своїх цілей. Оцім я допомагаю, оцих я підтримую, для них я працюю. До речі, ми же ж почали роботу над нашим BogushTime Club, Club, BogushTime Club, бі ті сі. Цікаво, додумаю, як, як його то назвати, але ж ми вже почали роботу над цим. І ми зараз перші люди, які заходять в цей клаб, це люди, які пройшли наш різдвяний спринт, і вони вже перші. І я хочу сказати, що для цих людей, а, і взагалі ми вирішили, ми подивилися на результати, ми побачили, що деякі люди, вони дуже хотіли зайти на різдвяний спринт, але вони до нього не зайшли, тому що, ну, вони були дуже зайняті наприкінці року. Тому його повторимо, ми ще один раз зробимо, ми його запустимо, якщо я вірно пам'ятаю, десь п'ятнадцятого січня. Отже, якщо хтось з вас хоче спробувати, то давайте заходьте. Але ж, що там буде, що там така, таке цікаво для людей, це те, що ми там робимо підтримку, не, не просто щось робити, не просто щось усвідомити, а ще отримати підтримку на, на, на протязі деякого часу про, при а, втіленні цього у життя, і це залежить від того, який пакет людина обрала.
Отже, ми вже почали роботу над цим, у нас же є люди, які зайшли, ми починаємо з ними працювати, починаємо їх підтримувати. І ви знаєте, я можу вам сказати, що якщо дуже багато людей, вони кажуть, вони кажуть, мені потрібна підтримка, але коли ти їм їх і пропонуєш, вони кажуть, слухай, то я так подивився, то вони мені не дуже потрібні. Тому що я, ви знаєте, от у мене, я, я побачила, що іноді так дивишся на якусь річ, а, або на якусь ситуацію, або послугу, і думаєш, от оце мені дуже потрібно. А потім думаєш, слухай, ну я можу без цього обійтися, є люди, люди, які не можуть без цього обійтися, а я достатньо потужна, і я сама можу це зробити, чи там, а, чи навіть, я навіть сама можу щось надати іншим людям. То я вам бажаю сьогодні відчувати себе переможцем. Відчувати себе переможцем. Просто дивитися на ситуацію і відчувати себе переможцем. Я вчора їхала з Одеси до Києва, і коли я виїхала з Одеси, це було а, плюс сім, а коли я приїхала до Києва, це було мінус п'ять. І ви розумієте, п'ятсот кілометрів, і за цей, за, за ці пів, пів тисячі, да, половину тисячі кілометрів я вже все отримала. І було і сонечка, і дощ, і вже я приїхала під а, снігом, і все у мене там. А в мене ще якась доля а, от цього сезону, що в мене щось трапляється за з омивачем, то воно там замерзає, що якщо я не так роблю, то ще знову в мене щось таке вийшло. Дуже цікаво, ну я сьогодні поїду на С Т О подивитися, що там не так, але ж це моя доля така, от моя доля. Да, і я для себе можна було сказати, як мені не, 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 не свезло, не пощастило. А можна сказати, окей, це якась така річ, яку щось, щось я роблю, да, таке, що в мене виходили проблеми з умивачем. Знову, знову, знову. То може мені просто потрібно подивитися на це, то може мені дуже подобається долати якісь перешкоди. І я кажу, о, яка перешкода, я з цим справилася, <laughs> я це подолала. Ну, слушай, я впоралася з цим. Це дуже цікаво, да? Коли ти живеш своє життя і ти на все дивишся через оцю призму подолання і кажеш собі, я це зміг, я це зміг, то може, може просто треба собі якісь перешкоди інші ще подивитися, а не шукати одні те ж саме. Бо я ж дивлюся, що щось я начебто шукаю перешкоди замивача <laughs> знову і знову. От таке, така, таке в мене спостереження. І так, друзі мої, обов'язково сьогодні створюєте перелік ваших завдань на сьогодні, обов'язково рахуєте час, дивитесь на тайм-калькуляцію, повинні перевірити, чи ви вписалися, чи не вписалися, чи може ви на весь, на весь час, на увесь час, час використали. Після цього робите свій маршрут з урахуванням форс-мажорів. Ви ж пам'ятаєте, що у нас є форс-мажори, їх потрібно обов'язково враховувати, тому що вони просто є. Просто є. Мене вчора запросили на телебачення, але вони мене запросили на той час, коли я буду зайнята. А вони Я вже, вже запланована. А, я не знаю, чому люди до мене звертаються і вважають, що завжди повинна бути вільна. Ні-ні-ні, слухайте, я ж планую вперед. У мене зараз плани є навіть вже на червень двадцять четвертого цього року. І тому я їм просто відмовила і подумала, мені спочатку було так жалко, думаю, ну, блін, телебачення, це ж непогана така річ для людей виходить. Потім думаю, слухай, якщо вони не розуміють, що таке тайм-менеджмент, то що я буду про це турбуватися? Якщо вони, я, я їм потрібна, то вони до мене звернуться знову. Якщо я їм не потрібна, то вони до мене не звернуться. От у мене таке легке ставлення до ситуації, і також я знаю, що якщо мені буде потрібне телебачення, я сама його знайду. А, так, то знов перелік завдань на сьогодні, тайм-калькуляція, щоб вписатися на добу. Після цього робите маршрут з урахуванням форс-мажором, закладанням часу на форс-мажори, на переїзди, на, на мало ли що, а може іноді ще потрібно накласти час на свої власні побаженьки, да, така, то хочу нічого не робити, дивитися у вікно, а ви ж пам'ятаєте, да, що дивитися у вікно дуже корисно, тому що якщо ти дивишся у вікно, то ти виймаєш увагу зсередини назовні, і це дуже гарно працює. Гарного дня вам!